Всім привіт, ребята! Сьогодні ми будемо грати в The Strongest із Денисом.
Всім привіт.
Денис крутіший за мене, я не такий крутий, да?
Та блін.
А?
Та блін.
Ти мене лагаєш. Чи не ти стоїш?
Ай!
А, ну ладно. Ну і сьогодні ми просто з Денисом вирішили тіли.
Я попав вже.
Угу, він мене вже заступив.
Ну, тут попармимо по Максима приїде.
О, Денис, а давай комбо зробимо.
<laughs>
Давай я на тобі, а ти на мені.
Давайте, друзі, зробимо комбо.
Став сюди біля дерева, я тебе зроблю на тобі комбо.
А потім я.
Хорошо. Я тільки не дуже вмію, ребята, робити комбо. Не дуже.
Комбо получилось.
Не получилося, ти бач, не було. Давай, я тепер. Мене.
А, ти тепер.
Давай.
Дивіться, друзі, зараз з першого разу.
Я просто скажу, мене на. Давай можна заново на тобі зробити, бо тоді не вийшло.
А, ой, давай, давай, давай.
Давай, я йду. О, вийшло. Вийшло.
Угу.
А, на нулі. Треба його двигати.
Зараз, друзі, я поміняю силу свою, я буду як нормальна людина, але я не обична. У мене є секретна сила, про яку ніхто не знає.
Угу, подивимося. Що то за сила? Я не знаю. Вибрай. А, ти вон біля мене прям заспавнився. Хотілося б глянути, яка. Ну, я не знаю.
Всім, друзі, підписуйтесь, зараз з Максимом будемо робити комбо.
Давай, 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 роби, роби, комбо. А дивлюся прямо у дерево.
Та ну, зараза, телефон.
Денис. Комбо, комбо давай робити, я вже просто біля дерева.
Що? Ну, щас, підожди, в мене телефон лагає.
Я не хочу.
Так, я вже загрузився.
Ну давай загрузися, в тебе перезагрузка в голові тільки.
Дивіться, друзі, я щас трошки чихну.
Ого, вчихнув.
Як я?
Можна я на тобі комбо зроблю?
Це як я обична людина, робить початок.
Не зміг. Давай ще раз. Знов не зміг. Та ну як я не можу.
Бачите, професіонал. А ну давайте, професіонал зараз вам покаже, як робити комбо.
Давай, професіонал. Бо в нього можете подивитися стільки кілів. Ну, самі бачите.
Ой. Вибачте, президенті.
Різницю. Я то його доганяю, але в нього на другому аккаунті.
Та ще, друзі, коли у нас вийде нова частина, тільки не по The Strongest, а по ресторанному магнаті, так, Максим?
Не один кіл. Да, якщо ви знаєте, так да, частину я знімав про ресторанний магнат.
Але ми поки що не знаємо, коли її зняти, тому будемо думати, коли ми її знімемо.
Я подумав, я вже про це подумав. Скоро зніму.
Подумав?
Да. Просто треба підготовку зробити невелику.
Невеличку.
Я обманув. Ай, він тепер мене обманув.
<laughs> Це я тебе обманув.
І синій обманув. Ай. Не вийшло. Не вийшло. Ай, а я не нахапав.
Тебе мало хп, Максимка.
Буду нубабити. Знаєш, що я 40.
Ульта.
40 вже. А! Мене за мною синій вогник полетів.
А зараз, друзі, побачите шок. <laughs> Якщо... Да. Максим же ж не знає дещо.
Я, мабуть, знаю вже.
<laughs>
Небезпечно якось. Він не нажимає кнопки оці сині. Я краще, пожалую, йду. Я, пожалую, йду. Він хоче мене вбити сильно. А! Хоча, може він... Ай! А! Це за повні пройшло.
Моя голова відлетіла на 100 кілометрів далеко. Нічого, я йому покажу, що у нас це лице.
Серйозно, да, Максимка? Да?
Да.
А ну, друзі, я зараз вам покажу, як потрібно грати за Максимову силу. Максим, пожалуйста, мене вбий.
Буду тебе бити.
Please, screen count. Все, rampage. А тепер, друзі, дивіться, як професіонал грає за Максимову силу.
Ти де там?
Максим, будь ласка, уступи місце.
Ага. Поняв, поняв, уступив.
Максим, а ми так не договарювалися.
Я буду опять
А я, ну ладно, підписники Максима. Ой, друзі, покажу, як я граю за Максимову силу.
Ну, тому що
Сила така сама сила, як
я знаю, що я
а ти вже использовал за на удар. Я би поб'ю, хоч мені не можна, але я поб'ю. Ауч.
А точно треба підлазити. А я поки
А ну дивіться, дивіться.
я поміняю на оцю.
А мене лагає, зараза.
Ну, дивіться, зараз подивимося. Оця у мене сила тепер.
А чому вона так лагає?
Не знаю. Ну, і не забудьте підписатися і поставити лайк. Ну і нажміть колокольчик.
Для нашого проєкту це ваша обов'язкова обіцянка.
Да. Бо відео не будемо знімати. Чим більше лайків набере, чим більше.
Бо якщо у вас не буде підписки, то ви можете дуже сильно розчаруватися, але якщо підпишетесь, поставите лайк, поставите колокольчик, то ми для вас будемо почаще знімати відео, або я для вас буду знімати тікток.
Ну так. До речі, переходьте на отого чувака TikTok. Ну, крутий.
Приходьте на мою тікток посилання, я вам скину.
Боже, мене.
Скину вам Села.
Ау.
Sorry, Максим.
Ау. Круто, я до тебе. До тебе. Тільки дуже довго.
А давайте ми вам покажемо, як ми граємо на разрушитель Максимовці.
Хай показує. Я хочу поки що прокачуватися.
Десь тут всім зйомно. А ще не забувайте, я колись теж буду знімати YouTube, я вже й про YouTube в Телеграмі зробив про нього канал, але я поки що не дуже сильно обіцяю, що я буду ютубером, але обіцяю поки що 50 на 50. Але навіть якщо ви дивитеся Максима, то, будь ласка, ще й потім підпишіться на мене, коли в мене з'явиться перший аккаунт YouTube.
А, я.
Я... Ёпарний балет.
Ну, коротше, можеш ти з ним посидіти пограти. Ой.
Ну там. Краще відлети подалі. Тепер мене бачите, друзі, залізні руки, не обичні. Руки механіка. No!
Ну ти ну вбив.
Дивіться, Макс, забий, Максим. Я не знала.
О, давай фаербол скажемо. О.
О, я зробив, я зробив.
Ого. Я хочу таке. Ай, ти ближник у мене.
Ти зараза мене кіл украв. Я тобі зараз задам що.
Ха-ха-ха-ха. Понятно, не треба було його класти. Ай. Ти мої нуба вкрав. Я хотіла нуба. О, Денис, давай просто посидимо.
Давай. Тільки, а потім на мої, ти Не знаю, що моя комбо.
Давай, вставай. Я бачу твоє комбо, я якраз потім дещо.
Ну давай.
Ой, я случайно не так зробив. Стоять. Дерева вже нема. Ну, вставай, я давай тобі ще.
Це називається моя злість. Опа! Камішек тут став. Так, вообще-то тепер ти должен.
А, ну я забув про це.
Щоб лягати. Не мусорьте, пожалуйста.
Ні. Не можу.
Я тебе схватив на всякий хватит. Та блін, а ти понимаєш, вообще мене лагає.
Хай лагає. Мене теж часто лагає. Ого, він нього підкинув.
І він здох.
Ну і ти теж. Майже.
Ой,
Добре, я собі. Я не скоро комбо.
Зараз буде печально.
О, до речі, я забув про цю силу.
Де любі? Ти хочеш, щоб я його розібив?
Ага, мене не зробив. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А ти знаєш, що в мене ще може бути подарочок?
Три подарочки. У мене теж вже скоро буде подарочок.
А хочеш, будеш подарочок, блін?
Подарочки не дарочки, мені не нужно подарочки. Після твого подарочка ще мої подарочки. Я не заспавнився в тому місці, хух, не заспавнився. Ховай за деревом. Хоча мене видно.
Ага.
Не хочу подарочок.
Я насрався?
Опа.
Ти де? Ну, далі ти догрався.
Ой, страшно.
Ну ти мене
Дай мені не добавлю.
Ти догрався. Блін, тебе. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ладно, все, Максимка, не б'ємося.
Хорошо, я поки що силу не на цю, на яку мені поміняти, коротше.
Ну, так.
Потім О, знаю, на яку поміняю, не на цю.
Вгадай, яка в мене сила.
Ага.
Вгадай. Опля.
А! Денис, давай я на тобі комбо, а ти на мене. Просто не робити комбо на цю.
Давай, я тебе щас до дерева трохи запихну.
Коротше, пішли
Бетон.
до дерева. Вставай біля дерева.
А потім на мені.
Не вийшло, давай ще раз встань.
Якщо що, потім, коли я буду робити комбо, біля мусорки вставай.
Хорошо. Ой, це дуже важко. Давай до товстішого дерева, наприклад. О, сюди. Отут давай. Вставай.
А чого тебе на стіні я?
О, я не зміг. Ти я взагалі кудись повикрутив. Давай ще раз, поки не зможу.
О, опа, Максимки получилось. Тепер Максимка до мусорки. Треш. Треш, давай, треш, треш.
Блін.
Блін, а я мусорку з'їсть.
Давай до дерева, де?
Ось іще мусорка є. Ось мусорка.
О, ці мусорки будемо по всіх. Мусорка зламається.
А, давай лучше до дерева.
Давай до дерева, муму.
Не ламай.
Не ламаються. Дерево.
Погано, що не. А де паркіт?
Чого ти не на дерево? Це дерево більше не дерево. Пішли до другого.
Давай на товстіше дерево.
Ось товсте, тут притовсте. Спасите, помогите! О, ні! Де? Мене залагало так. А! Мене лагаю!
Плохой інтернеті.
Короче, заново до тебе зайду. Інтернет.
Bye-bye, пупсик.
Інтернет. Ладно.
Пупсик, bye-bye.
Я не можу до тебе зайти. От що це таке?
Error.
Коротше, мабуть, ми на цьому вже будемо заканчувати. Бо ви бачите, яка проблема.
О, це сам його створював.
Угу. Ладно, пока.